Поцікавимося, які наслідки спричинили ось це підривання цієї дамби. Поговоримо про ми це з командиром артилерійської бригади 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» НГУ паном Моцартом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас на стрімі Армія TV. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Моцарт, одразу хотів би запитати у зв'язку з цими нещодавними подіями на їхній цій дамбі, чи бачите ви зміни в логістиці ворога от після цього підриву?
Ну, на жаль, не бачимо, тому що наша зона відповідальності трошечки відрізняється. Це було на Вовчанському напрямку, а ми знаходимося трошки левіше, ближче к Липцям.
І стосовно напрямку, на якому ви перебуваєте, хотіли б запитати, як там діє ворог, чи змінилася якось його тактика зі зміною сезону і погодних умов?
Ну, в цілому тактика не змінилася. Вони намагаються проходити малими піхотними групами. От, намагаються накопичуватись, але в них це дуже погано виходить. По-перше, це зміна пори року. У нас упала листва, ворогу дуже тяжко маскуватися. Тобто ми їх бачимо заздалегідь і наносимо вогневі враження артилерією і безпілотними системами ще на підходах. Ми намагаємося це зробити, щоб не дати ворогу підійти до наших піхотних позицій.
Пане Моцарт, а от по яких цілях в основному зараз ви працюєте і чи відчуваєте противника, тобто от опонента таких же самих гармашів з іншої сторони, чи відбувається якась контрбатарейка зараз саме на Південно-Слобожанському?
Ну, я скажу так, що контрбатарейка не припинялась ніколи. Це класика, військова класика, назвемо її так. І ще раз повторю, так як осінь у нас як плюси, так і мінуси бачу в тому, що ворога ми бачимо іздалека, бачимо їхні артилерійські установки і намагаємося вражати. Вражати по-різному. Якщо ми можемо артилерію, достаємо артилерію. Якщо не можемо, безпілотники роблять свою справу.
А стосовно
А їхня тактика – це вони по двойкам, по тройкам насамперед намагаються переміщуватись, але, я ж кажу, це не вдало в них на цьому напрямку виходить, тому що ми закопались доволі тут добре.
Ви кажете, що відпрацьовуєте, спостерігаєте там ворожу артилерію, що у них до чого, а які засоби вони зараз здебільшого артилерійські використовують? Вони десь теж зариті, дуже крепко стоять, чи може десь катається якась мальва їхня хвалена, може десь якийсь коксан бачили? Що за гармати?
Ну, по цьому напрямку можу сказати, що ми знаємо, що в них є гіацинти на цьому, і приблизно дивізіон стоїть 2С1. Це 122 калібр, і гіацинти — це у нас 152 калібр. Ну, ворог кожного місяця тіряє декілька гармат за нашої ефективної роботи контрбатареї.
Ви згадали дивізіон 2С1, це ось ця гвоздика, стара, але надійна, вона досі є найбільш розповсюдженішою, найбільш часто застосовуємою зі сторони росіян.
Ну, я би сказав так. Вона як була дуже точно, так і залишається. Надійна, стара і непереможна.
Пане Моцарт, а хотів би запитати про те, як ворог маскує свої оці арт-розрахунки і чи трапляються вам якісь макети, от фальш-цілі?
Так, звісно, фальш-цілями всі користуються. Відводимо очі від наших позицій, і так же роблять і росіянці. Тому ми, ну, наші пілоти вже знають, як відрізняти макет від настоящої гармати, проходять спеціальне обучення, тому на макети вже не звертаємо уваги. Вони намагаються їх переміщувати, постійно нас відволікати від своїх основних вогневих засобів. Але ми знаходимо і макети, і їхні вогневі засоби.
Пане Моцарт, ну і наостанок знаємо, що у вас зараз триває збір. Розкажіть, на що збирає ваш підрозділ?
<clears throat> На даний час артилерійський дивізіон збирає на ремонт автомобілів. В цю пору року, в сезон дощей, як люди, так і техніка за межами своїх можливостей працює. Тому нам треба постійно її підтримувати.
Ну що ж, ми закликаємо нашого небайдужого глядача долучитися до цього важливого збору. Зараз ремонт техніки, ви самі розумієте, в яких нелюдських умовах працює ця техніка. Потребує вона постійного ремонту. Це такий перманентний збір, напевно, на який постійно, постійно потрібно кошти. Тому просимо вас активно долучитися. Ось є QR-код посильною гривнею. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте допоможемо хлопцям. А вам, пане Моцарт, дуже дякую за таку цікаву розгорнуту відповідь, доповідь з південно-слобожанського напрямку, та чекаємо вас знову на стрімах Армія TV.